Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. Коли мова заходить про те, якою технікою вишиті сорочки або рушники, згадується всього дві – хрестик та гладь. Насправді ж існує більше 150 видів вишивальних швів. Сьогодні ми спробуємо розібратися в різноманітті видів української вишивки. Вишивання – одне з найпопулярніших у світі захоплень, адже звичайна голка з ниткою здатні в умілих руках оживити тканину, розсипати на її просторах казкові візерунки чи дивовижні пейзажі. Вишивка з давніх давен була улюбленим засобом художнього оздоблення українського побуту. І зараз вишивка залишається найпоширеним видом декоративно-ужиткового мистецтва. Протягом століть викристалізувався яскраво виражений український національний стиль художньої вишивки. Скільки ж насправді років українській вишивці, дослідники точно сказати не можуть, бо полотно довго не зберігається, але свої початки українська вишивка бере ще за часів прадавніх цивілізацій.
Дослідники вважають, що вишивка ще пішла з часів Трипілля, вона захопила культуру скіфів, тому що знахідки певних регіонів і певних часів засвідчують про те, що була вишивка металевими нитками, це значить золоте вишивання, ну, в часи скіфів. От. І це каже про те, що вишивка ще була досить давно. Наприклад, такий дослідник, як Тетяна Кара-Васильєва, стверджує про те, що вишивка на території України знайшла своє, я не можу сказати зародження чи відродження, а таке розповсюдження у 10-му, початку 11 століття, коли сестра Володимира Мономаха Анна створила при Андріївському монастирі артіль, школу вишивальщиць, де вчила дівчат вишивати. Вишивали вони ризи, церковні речі, і вони набували неабияких умінь, і таким чином вишивка мала таке художнє значення. Вони створювали орнаментику для оздоби таких церковних речей. Вона була вишуканою і мала свої певні обмеження у техніках і, звісно, матеріалах. Ну, це 10-11 століття.
Далі, в принципі, ця школа, ну, губиться історичний рух вишивки. Але, на мою думку, ці дівчата, які вчилися вишивати, вони, звісно, пішли додому або вдома в своїх сім'ях, ставши вже матерями, жінками, дружинами, бабусями, передавали не зовсім складний досвід у вишиванні своїм поколінням. Але тут відбувається інтерпретація вишивки із художньої вишивки, ну, скажімо таки, тоді вона називалася ще й гаптуванням, до народної вишивки. Якщо в церковних шитвах використовували певні символи, знаки або ж і сюжети, які були притаманні для релігійної тематики, то народ уже за допомогою засобу вишивки вишивав ті орнаменти, ті знаки і символи, які саме побутували у свідомості українського народу. І на предмети вжитку, а вишивка тут стала саме такого, набула утилітарного значення, це рушники, одяг. Ну, не сильно багато тоді в 10, 11, 13 столітті було якихось асортиментів оздоби чи утилітарних речей. І що з нею трапилося? Наприклад, з орнаментики кераміки бралися символи і знаки, чи то, наприклад, з дереворізблення, ну, можливо, тоді розпис був із розпису. Оці орнаменти, символи і знаки переносилися у вишивку. І таким чином вишивка ставала народною вишивкою. Отак формувалася народна вишивка. Якщо отакі промисли, школи і артілі були, скажімо таки, короткочасними, то велика кількість народу, український етнос зберігав у собі протягом століть саме техніку вишивання, символи і знаки. Нитка, вона такий пластичний вид матеріалу, і як глина, вона може творити різні дива. От. І в такі перемінні часи, коли змінювалася економічна ситуація, а вона затягнула за собою матеріальні якісь зміни, і, звісно, культурна така якась, можна сказати, революція в розумах людей, а це спонукало до появу нових там засобів мистецтва. Вони спонукали до того, що потрібно вишивку знову повернути в художнє русло. І отак вона ніби на важелях стояла: народна вишивка і художня вишивка, художня вишивка і народна вишивка. І одна одній не дозволяла загинути. Ніби народна вишивка тримала взагалі вишивку на плаву, а художня вишивка давала народний нову енергію для розвитку.
Технік вишивки є дуже багато, і кожному регіону притаманні свої, але суть не в кількості, а в тому, як умілі руки українців їх використовують. Наприклад, володіючи кількома швами, можна зробити шикарні речі: вишити рушник, оздобити сорочку або вишити декоративне полотно, натюрморт чи пейзаж. Традиційні для сьогоднішньої української вишивки хрестик та гладь – це не зовсім стародавні українські Шви, адже хрестик прийшов до нас з Азії та Єгипту, а гладь є більш традиційною для Китаю.
Взагалі, самими традиційними швами це є початкові шви. Це вперед голку, назад, це наметувальний шов, як ми називаємо, коли ми наметуємо річ, от це теж є вишивальним швом. Коли ми вперед голку, це зверху залишаються полосочки, а знизу вона ніби охоплює одна ниточка. Назад голку, це є той стіжок, який ми вчимо в школі в першому класі. І за допомогою таких прекрасних речей, залежно від того, як ми кладемо голку на полотно, ми створюємо ті чи інші елементи орнаменту. Ну, от, наприклад, якщо стіжком зробити кружечок, от, то це вийде там, наприклад, солярний знак. Із таких маленьких солярних знаків може утворитися велика солярна полоска. От, далі шви можна поділити ще лічильні є, ті, які виконуються за допомогою лічення ниток, поперечних і поздовжних, ну, за технологією ткання полотна. Це самі перші традиційні шви качалочка, коли ніби голка отак обнімає кожну послідовну ниточку і створюється така качалочка. Аналогічна їй є лиштва, пряма і коса, залежно під яким кутом вона використовується. От, наприклад, в якихось регіонах називають її лиштва пряма, лиштва коса, а десь її називають, наприклад, на Полтавщині її називають художня лічильна гладь. От вам і про шви, де які, як називають і скільки, яка кількість. От. Далі вважають, чомусь побутує таке враження, що хрестик – це наш український традиційний шов. Хрестик взагалі прийшов, да, була така техніка, але популярності він набув на кінці 19 століття, коли була створена парфюмерна артіль чи мануфактура брокарів. Випускали мило, духи, ну, різну парфюмерію. І от такий сімейний тандем був, чоловік випускав, а жінка піарила, рекламувала цю всю продукцію. І от випадково вони завернули мило у аркуш паперу, на якому було зображення квадратиками намальований якийсь орнамент. І тоді саме це мило розкупили. Ну, а оскільки купляли мило, це засіб гігієни, його купляли всі верстви населення, і бідні, і багаті, тут жінка почала нові схеми розробляти. От. І ще ця вишивка хрестика знайшла назву і називалася мильна вишивка. Але ось таке побутування хрестику в Україні, хрестика саме такої, от, як мильної, саме копіювання з мила засобом хрестика, от вона побутувала недовго. Не сильно так на український народ щось нав'яжеш. От, він цю вишивку хрестика переніс на ту орнаментику українську символів і значень. І ми вже побачили рушники, зображення старе, тих самих дерев життя, птахів, солярних знаків, але новими засобами, засобами хрестика, <laughs> техніки хрестика.
Так само і з гладдю. Гладь прийшла до нас з Китаю.
Ця техніка і сьогодні там дуже є популярною. Але також ми вважаємо, що гладь – це теж український вишивальний шов.
Так, взагалі, ну, історичні довідки свідчать про те, що в Китаї була вишивка давня шовком по шовку. Дійсно, це можна вважати китайським видом мистецтва. Але якщо подивитися культуру скіфів, то невідомо, що було раніше. <laughs> Чи китайська вишивка гладдю, чи наша вишивка гладдю. От дивіться, якщо візьмемо гаптування часів княгині Анни, там воно теж було вишите технікою гладь. От, це було просто заповнення площини в декілька таких декоративних полосочок, завишитих суцільно. Вона мала двосторонній вигляд, ну, таким чином вона тоді інтерпретувалась. Потім вона дещо забулася, вишивалися ну, такими іншими декоративними швами. І потім вона все ж таки набула свого розквіту уже в часи Івана Мазепи. Саме козацька вишивка, вона мала такий технологію вишивання гладдю.
Скажіть, а ще є якась така технологія вишивки або вишивального шву, яка от суто, можна її назвати суто українською?
Декоративно-прикладне мистецтво виконує таку ще комунікативну функцію, діалогову функцію. Відбувається синтез мистецтва. Ми не сидимо вдома і не тримаємо все своє в скринях, і завжди вчимося у когось і не цураємося чужого. Все краще несемо додому, в сім'ю. Не можна сказати, що оці перераховані вишивки – це не наші, вони наші. От, традиційним вважається те, що живе 50 років. А скільки вишивка у нас вже живе? То це не те, що традиційна, а ми колиска вишивки, взагалі світової вишивки.
Сотні тисяч років. Ще не так давно важко було знайти таке українське село, де б не було бодай кількох прославлених вишивальниць, де б вишивка не знаходила застосування в хатньому побуті, на одязі, скатертинах, рушниках, на подушках та фіранках. Кожен регіон та навіть кожне село мало свої локальні особливості, як в характері орнаментальних мотивів, так і в техніці виконання.
Якщо подивитися на історію створення нашої області, вона досить інтернаціональна. Вона зібрана з усіх куточків Європи і Азії. От такою є і вишивка. Тут є і полтавська гладь, тому що є переселенці з Миргорода, тут є і поселення сербів, це вам буде і болгарський хрест. Тут є і мережки, переселенці з Західної України.
Як дивитися сьогодні, погляду сьогоднішнього дня, то на території центральної Кіровоградщини, наприклад, Долинській, Добровеличківських районах, прижилася вишивка гладь. І ніяк не можна людей перебороти, виконувати інші шви. Ви бачили їхні подушки? Кажуть, що то кіч. А я вважаю, що то культура народу, що там живуть люди незвичайні, емоційні. І така ж сама строката, гарна, квіткова їхня вишивка, позитивна. Я вважаю, що наша кіровоградська вишивка це є техніка гладь. Я не обмежуюсь тільки в одній техніці, але одна із технік, притаманних Кіровоградщині, це є гладь, це є барвисті різні кольори, позитивні кольори, ті, які спонукають до роботи, до праці, до енергії. Наприклад, в Новомиргородському районі там поширена контурна гладь. Ну, я з своєї точки зору трактую це по тому, що чим менш заповнений простір вишивки, тим більше роботи у жінок, ну, в невишивальному мистецтві, а по господарству. Ну, у нас аграрний район, дуже багато займався хліборобством, скотарством, і тому не до вишивки було, а вишивати хотілося. І тому брали і обшивали тільки контур, наприклад, тих же троянд чи тих же волошок, наприклад, які повністю заповнювали в інших районах, в тій же Полтавщині чи зараз в Долинській. І ті вишивки, ну, вони і зараз залишилися спадково. От моя свекруха вишиває рушники. Їй вже 80 років, але вона їх вишиває. Як не показуєш їй що, але вона все рівно вишиває такими ж нитками яскравими, як вона каже, не грустними. От, і вишиває вона контурною гладдю.
Наші предки при вишиванні надавали величезного значення кольору нитки, малюнку та композиції вишивки. Шви також несли в собі обереговий зміст. Приміром, дитячий одяг не вишивали, а просто обшивали різновидами швів козлика, а весільні рушники не прикрашали мережкою.
Взагалі у вишивках рушників, одягу сакральний зміст несе самі символи вишиті. Ну, а стосовно технік, то, наприклад, у нас, я сама родом з Капітановки Новомиргородського району, у нас не можна ставати або класти на підлогу все, що вишито хрестиком. Вважається, що ходити по хресту. Цього не можна робити. В цьому не вбачають в самій техніці, в самому шві певну сакральність.
А чи допускається, наприклад, рушниковим швом вишивати, ну, сорочку?
Так.
Допускається.
Тобто, в принципі, будь-яку річ можна вишити в будь-якій техніці.
Можна вишити в будь-якій техніці, якщо підібрати матеріали відповідно одне одному. Ну, нитку до тканини, тканину до нитки, орнамент до нитки, техніку до нитки і до тканини, і, звісно ж, до застосування. Наприклад, на Київщині вишивали рушники, вони вишивали тільки качалочкою. Ну, от є такі традиції вишивати тільки качалочкою, але в тому ж самому регіоні, ну, наприклад, в Яготинському районі, вишивали різними швами рушники, і хрестиком, і низю, і занизуванням, і тою ж самою качалочкою. На Кіровоградщині нині зараз вишивають, наприклад, тільки хрестиком, хрестикуванням ще називають. А взагалі самі рушникові шви, є рушниковий шов як техніка, а є рушникові шви. Це шви, якими вишивали рушники. Вони теж складалися з трьох-чотирьох технік, і за допомогою них ніби набирали рушник. Або набирали якийсь, ну, одяг, якусь річ вжитку.
Сьогодні вишивка вийшла за межі сорочок та рушників. Нею прикрашають предмети інтер'єру, а ще за допомогою голки та нитки створюють живописні картини.
Таку вишивку на кінці 19-го, початку 20-го століття називали живопис голкою. Її почали відроджувати українські етнографи, ті люди, які небайдужі були до українського мистецтва, Давидова, Естер, Прахова. І завдяки таким сподвижникам, поетам, філософам, письменникам, музикантам, які підтримували їх в цьому, відроджувалася на основі народної вишивки, знову ж таки відроджувалася вишивка, але в її іншому ракурсі. І от саме в цей час були організовані досить багато артілей і шкіл для того, щоб вишивці надати новий подих, художній, витягнути її з утилітарно-ужиткового рівня, з рушників, сорочок, скатерок, серветок, наволічок на такий вид декоративний. І вишивку навіть намагалися, ну, це вже не тільки на Україні, а це намагалися в Європі винести як окремий вид мистецтва поряд з декоративно-прикладним, оскільки нитка є засобом створення. І за допомогою нього ж можна було створити ось такі прекрасні полотна. І саме в часи модерну багато українських вишивальщиць, наприклад, Олена Прахова, копіювала Копіювала роботи свого брата живописця, копіювала роботи модерністів, жіночі постаті, ну, притаманні модерну, і виходили шикарні роботи. Вишивали шовковими нитками. Ні жодна живописна техніка, ні графічна техніка не передасть такої фактури при освітленні, як шовкова нитка. Тому що при різним кутом, різною технікою можна було створити ту матеріальність, фактуру, Об'ємність.
Об'ємність.
Гра світла допомагала зробити образ таємничий, живописний. І таким чином вони намагалися вишивку, ну, направити ось таке русло. Українських пошановувачів вишивки не влаштовувала статична композиція, орнаментальна, вазони або щось. Вони хотіли чогось нового, якогось прориву, показати, що саме вишивка, вона має сьогодні місце в нинішньому суспільстві. І таким чином створювалися нові полотна, створювалися нові роботи.
Коли я побачила ці роботи, то спочатку подумала, а до чого картини, коли ми будемо говорити про вишивку? І тільки придивившись, зрозуміла, що це не малюнок олівцями чи тонким пензлем, як мені здалося, а ці живописні полотна виконані голкою та ниткою, причому простим швом перед голкою. Умілі руки майстра, і вишивка набуває об'ємного і справжнього картинного зображення.
Це дипломна робота, керівником якої я була, Гудзенко Марини. Це ось така інтерпретація вишивки.
А які ще види швів використовують при вишиванні картин?
Ще, наприклад, використовують гладь, художню гладь використовують. Це вкроплення одного кольору в інший колір. При вишиванні гладдю використовують штапельні нитки і шовкові нитки, щоб нитка досить тонка, голка досить тонка, і наскільки можна поєднати, вкропити один колір в інший, що дійсно полотно може виглядати живописним. Мені, як викладачеві, потрібно навчити різними засобами, навчити студента створювати художній образ. От ми, власне, і прийшли до того, що засобами простих швів ми почали створювати пейзажі, натюрморти, там образи тварин, рослин. Коли студентів вчиш техніки, вони нашаровують на це знання, отримані з композиції, з малюнку, живопису, і роблять такі роботи.
Такі шедеври.
Отакі шедеври. Ну, таким шедеврам передують ось такі, наприклад, подивіться, ось такі Пейзажі. Це, наприклад, виконаний тамбурний шов, це цепочка, якою ми раніше своїм дітям декорували речі, або просто вони використовувалися в рушникових швах. Ось така інтерпретація. Цей шов називається рококо. Це його така, скажімо таки, міжнародна назва. Він не є традиційним для України, він французький, але він наскільки у нас приживається в тій чи в іншій мірі, ми вперше вносимо його в створення художнього образу. Ну, така новшість, новаторство у нас. За допомогою нього, ну, наприклад, моя мама батькові дарувала носову хустинку, вишиті були трояндочки саме таким швом. Але такий шов тільки на трояндах не завершується. Якщо ми подивимося на вишивки вишиті, то подивіться, за допомогою такого шва, як ми можемо його покрутити, як ми можемо накласти ці шви і як ми можемо що зробити. Це може бути зображення тварин, це може бути зображення квітів і букетів, це можуть бути різні розміри роботи. Ось такі прекрасні мініатюри, це можуть бути ось такі ящери. Робіт у нас досить багато, і я можу з певненістю сказати, що кожен оцей елемент, образ морського коника, чи жар-птиці, чи натюрморту, букету, це переосмислено через студента і створено ним самим. Він не скопіював, не передер, не сплагіатив, це його власне я.
Не скопіював.
Ще б я хотіла вам показати такий шов цікавий, як петельний. Петельний шов, це він ще називається обметниця. Коли раніше швейні машинки були без оверлоків, то ним шви обробляли. І вони, в принципі, так використовувалися як плахтове закінчення, як такий петельний шов. Але потім він виступав як і декорування одягу в такому утилітарному значенні. Мої студенти пішли далі. Вони за допомогою таких швів почали створювати ось такі пейзажі. Бачите, це простий такий пейзаж. Якщо візьмемо ось цей, він більш складніший пейзаж. Ось дивіться, який пейзаж.
Це теж петельний шов, просто інша нитка.
Це теж петельний шов. Можна керувати, зробити їх густіше, і воно дасть більш щільніше зображення. Якщо використовувати теплохолодність кольорів і вишити на передньому плані темнішими кольорами, а далі світлішими, дасть повітряну перспективу. От. І таке зображення вийде імпресіоністичним.
Ми переконалися, що вишивку можна подати нетрадиційно та створити художній образ. Мабуть, тому мистецька студія про шви, яка збирається на свої заняття в обласній науковій бібліотеці Чижевського, викликає все більший інтерес і у досвідчених майстринь, і у тих, хто, можливо, вперше взяв до рук голку. Саме тут вони освоюють різні шви та техніки виконання вишивки з тим, щоб створити свої шедеври і розкрити для себе чарівний світ художньої вишивки.
Приєднуйтесь і ви до безмежного багатства народної вишивки. І неважливо, якою технікою ви оволодієте – хрестиком, гладдю чи вишуканою мережкою. Важливо те, що старовинне мистецтво народної вишивки продовжує своє життя сьогодні. Це була програма «В народному стилі». Зустрінемось на каналі Кіровоград.